Дитячі візочки є двох видів. Ось такі. Такої конфігурації, такого виробника. І ось такий візочок дитячий. Так, відео знімаємо одразу на одні і інші. Та інші. Ось показуємо. Бувалого вживання. Метал ми відреставрували, пластик тільки помили. Колеса тут, безумовно, всі працюють, крутяться. Пройдемо основне, що по розмірах. Рулі крутяться, відповідно, вони тут різні стоять, але крутяться. По бажанню можемо однакові додати, поставити всі однакові, якщо будуть в один магазин йти там 4, 3 чи 2 штуки. Так, це у нас один візочок. Та ще один візочок. Ось він. Має повну загальну довжину 1,50 м. Ширина по ручку 60 см. Висота по ручку 1 метр. Кошик покупця посередині міряємо 49, внутрішній 40 і висотою 44. Це той візочок, який в нас зараз один. Ось такого типу. Ті візочки, яких 4 штучки в наявності, зараз заміряємо. Так, довжина його повна загальна 1,20 м, він трішечки коротший. Ширина по ручки 53 см. Він має два кошики. Ось ці візочки. Мають два кошики. Верхній кошик та нижній подвійний. Верхній кошик по середніх розмірах 41 см ширина. Довжина всередині корисна 60. І він іде у нас не глибокий, але довгий, 15 см висотою, глибиною. Так, ну і два задніх кошики. Додаткові сюди зазвичай ложать свої, власні індивідуальні речі. Сумку, кошельок, різні речі. Так, 33 см на 45. Два кошики і висота їхня корисна внутрішня 23 см. Ось такі чудові візочки дитячі після реставрації. Виглядають непогано, хоч і бувалого вживання. Тут іще от в саме цих машинках у нас дверцята відчиняються, бо в тій, що одна, тут низька посадка, дитина зайде і так.
А тут відчиняються у нас такі дверцятка є. Ну і з цієї сторони, там, бачите, упора, такий захист, наче дверцятка лита, щоб дитина зафіксована була. Є сайт, на якому є різні товари. У нас різне торгове обладнання, ну, переважно торгові візки, холодильне обладнання, різне всіляке після реставрації, стелажі торгові. Кого що цікавить для магазинів торгове обладнання, запитуйте.